Одягати протигаза, складати автомата, чітко діяти в умовах оголошення війни. Цивільний захист з огляду на останні події в державі та військову агресію з боку Росії набув іншого забарвлення в українських школах. До загальних, визначених навчальним планом годин, додали своєрідні тематичні політінформації.
Поки грім не вдарить. Лише чотирнадцять годин на уроки захисту вітчизни за навчальним планом залишилося після того, як кілька років тому їх скоротило Міносвіти. Нині ситуацію намагаються виправити, навчити швидко одягати протигаза, покинути небезпечне місце і знати, як діяти в перші хвилини загрози. Такі навички можуть врятувати життя.
До цього часу ми відносилися досить несерйозно до речей, що стосувалися захисту. Знаєш, якщо, скажімо, взяти такі питання, як захист населення в захисних спорудах. Чомусь у цивілізованих державах це питання продумано буквально до дрібниці. А в нас цьому абсолютно не приділялася ніяка увага.
Діти уроки цивільного захисту відвідують охоче, повторювати одне й те саме десятки разів не втомлюються.
На кожному уроці ми практично готуємося для того, щоб надати любу допомогу, першу допомогу людині, навчитися певною мірою, певною мірою навчитися захищати себе і навколишнє середовище.
В наші часи може статись будь-що. Це може бути пожежа, може бути надзвичайна ситуація, та, так само, як і війна.
У деяких школах, кажуть освітяни, про основи цивільного захисту розповідають на додаткових годинах і виховних уроках. Ситуація в країні зобов'язує.
В кожній школі додатково, наскільки я знаю, кожен керівник, бачачи, що діється в державі, на виховних годинах, певні такі тематичні уроки проводять додатково з цивільного захисту. І, як правило, дітям на багатьох предметах, кожен вчитель-предметник так чи інакше він торкається тих подій сьогодення.
Володимир Гарматюк, Ярослав Модрук, Івано-Франківськ.